24 липня близько п'ятої години ранку військово-транспортний літак Ан-26 Збройних сил України доставив до Одеси 18 поранених українських військових з Ростова на дону та тіло 22-річного бійця, який був поранений поблизу українсько-російського кордону і помер у лікарні Ростовської області. З цього количества да це пограничники, вони одразу були відправлені в гостель пограничних войск. І 16 чоловік, шістнадцять ранених, доставлених нам. Из них один тяжелый, раненый, который сейчас находится в реанимации. У него ранение брюшной полости, грудной, грудной клетки с повреждением желудка и купола диафрагмы. Состояние его тяжелое, стабильное. Проводятся лечебные мероприятия. Бійці 72 ї білоцерківської механізованої бригади та національної гвардії з 16 липня перебували у лікарні російського міста Гуково після масових обстрілів. Зараз вони почуваються нормально. Під час брифінгу було підтверджено інформацію про те, що у лікарнях Ростовської області залишаються ще четверо поранених військових. Один із них у комі. Це два ворожовані сили України і два погранічника. Наше стояння їх. На вчерашний день расстояния тяжелые, они не были готовы к эвакуации. Наши военные медики под... оценивают сейчас их состояние их, и я думаю, в ближайшее время есть санитарный самолет Вита, где развернуто в самолете и операционное отделение, и реанимационное отделение. В ближайшее время По стабілізації їх стану, вони будуть переведені до нас, і в Київ. Медичний персонал Військово-медичного клінічного центру Південного регіону активно працює і у самій зоні проведення АТО. Там розгорнутий мобільний шпиталь. 791 ранений пройшов через госпіталь. Виповнено більше 200 оперативних вмішательств. Єжеднів поступають ранені непосередньо з передової. Вертолетами доставляется туда, там оказывается медицинская помощь квалифицированная. Обращаются также и местные жители, где они расположены. И госпиталь работает, так скажем, с полной, с полной нагрузкой. Спе работают специалисты центра, штатные специалисты проезжали, и главные специалисты министерства обороны, главного госпиталя военно-медицинской академии, они дали высокую оценку работе госпиталя. В основном это врачи вот нашего военно-медицинского клинического центра Южного региона. Ну и в госпиталь были призваны 43 человека. Это обслуживающий персонал, это водители, повара, ну, все, которые обеспечивают уже работу непосредственно медицинского персонала. Зараз у одеському центрі на лікуванні перебувають 84 військовослужбовця. Завдяки своєчасній медичній допомозі, висококваліфікованому персоналу та піклуванню за час проведення антитерористичної операції, одеські медики у погонах врятували життя більше 700 бійцям.